Ретроспективну персональну виставку робіт у залі Закарпатського музею народної архітектури та побуту представив відомий крайовий скульптор Василь Олашин. Подія присвячена одразу двом датам – прийдешньому вісімдесятиріччю автора, а також ювілеєві його виставкової діяльності. Рівно п'ятдесят років тому саме в цих стінах Василь Олашин уперше представив свій доробок разом із митцями Олександром Саллером і Ласлом Гайду. З цієї самої першої виставки в нинішній експозиції присутні чотири роботи, а поряд із ними виконані у різні роки твори в жанрі станкової та монументальної скульптури. Один із символів Мукачівського замку – пам'ятник Федору Корятовичу, пам'ятник воїнам-афганцям і пам'ятник репресованим в Ужгороді, пам'ятник Тарасу Шевченку у Воловці, а також наймасштабніший і найскладніший, над яким автор працював кілька років – монумент воїнам АТО, що на Пагорбі Слави в обласному центрі. Серед багатьох упізнаваних робіт деякі, зітхає скульптор, залишилися тільки на фото.
Бронзових нема, наприклад, уже Гленца, нема вже сову мера, все забрали на металолом і все. І все, безслідно все. Це збереглися фотографії. Так що художник переживає. Є такі в мене роботи, що просто деталі позабирали. Ну, у нас на сьогодні то можливо ще. Ми до мистецтва відносимося так, ну як, іду і пройду мимо, і все. А якщо щось полюбилось, то заберу. А не з філософією підійти і подивитись на твір, а чому, кому це зроблено, як, що воно відіграє. Таке це дуже рідкісне явище.
Василь Олашин – уродженець села Горінчево Хустського району. Професійний вишкіл здобув спочатку в Ужгородському училищі прикладного мистецтва, був прийнятий до спілки художників, а відтак продовжив навчання на факультеті скульптури Київського державного художнього інституту.
Це було чудо, всі ся чудували, всі мріяли тоді стати членом спілки, це було все. А я взяв та пішовся ще вчити. Мені не хватало, ну ніяк знань, як робити. Я хотів, але не було, <laughs> як то порозуміти. От, і я пішов для того вчитися, щоб могти варіювати те, що ти хочеш, яку роботу, бо кожна робота потребує спеціального підходу. Ти робиш портрет, чий портрет? Ти маєш вивчити біографію, це дівчина, це герой, це хто він. І тоді трактуєш таку пластику, яка відповідає не лише похожості, бо є фотографія, але вона мертва, ніяка фотографія не жива, як би ви не дивилися. А от рисунок, він живий.
Це зловлений той момент, який фотограф, ніяка фотографія не зловить. Є відбор міміки, характеру, очі, всього. І це ти підчеркнеш, що не робить фотографія.
Оглянути об'ємну добірку творів та привітати автора прийшли чимало шанувальників мистецтва, зокрема колег.
Бути скульптором – то просто треба мати в собі десь такий внутрішній героїзм. То дуже непроста професія. Вона творча, але важка. І якщо подивитися цю виставку, то можна оцінити приблизно, як Василь працював, як він все життя тяжко проявляв свою творчість в матеріалі.
Я навчався в училищі прикладного мистецтва у минулому столітті тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року, вже з тих часів я знаю Василя. Насамперед, я би вже сказав корифей, потім колега і друг, товариш. Він і його син. То, е, він перше покоління, його син, мій колега, з яким ми працюємо, друге покоління. Оба талановиті.
Василь Олашин-молодший успадкував талант і розвинув його. Зараз батько та син працюють в одній галузі і за потреби допомагають одне одному.
З самого дитинства, ну, скажімо, батько творчий, я ріс, і все з ним був, він все зі мною, мене брав з собою. То якщо ще давно він ще там, допустим, ходив на пленери, туди-сюди, він сам, як малий, то брав, ну, дітвака з собою. Ну, то я так от привикав, хоча не думав про, про якесь художнє високе таке, да, але я в тому варився, виріс. Ну, і завдяки батьку я можу сказати, що він мені привив оцю от, любов до мистецтва. У нього своє типу, бачення в скульптурі, в мене своє бачення в скульптурі, але якщо є дуже велика така робота, що там, ну, по-любому треба двом. Ну, це, я рахую, що це нормально.
Учасник багатьох обласних, всеукраїнських і міжнародних виставок, нещодавно Василь Олашин уже вп'яте став лауреатом обласної премії імені Бокшая та Ерделі у галузі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Його твір «Верховинська ідилія» здобув перемогу в номінації «Скульптура».
Поряд із тим, що він прекрасно працює як реалістичний скульптор, який вміє вести нормальну пластику реалістично, для нього дуже характерна цікава стилізація, яка обумовлена деревом. Він надзвичайно добре відчуває дерево, і якраз ці речі викликають особливе захоплення, тому що та естетика самого матеріалу, до якого додається елемент образного звучання, це є щось особливе, бо це може робити тільки художник, який любить той матеріал і його розуміє. Тому я вважаю, що Василь Олашин є одним із таких визначних закарпатських скульпторів, який зробив для нашого краю Досить великий внесок у цьому, в цій царині, як ви сказали.
Ознайомитися з ретроспективною виставкою робіт Василя Олашина можна до двадцятого липня.